Я записала.
Значить, дивіться, я до вас індивідуально. Ще раз повторюю.
Ні, ну не то, що індивідуально, нас це теж цікаво.
Да-да. Ще раз повторюю. Медичну субвенцію передає Міністерство охорони здоров'я на міста обласного підпорядкування, а також району.
Просто скажіть відсоток від 16, від 17 мільйонів, скільки на пільгові медикаменти.
Так.
Це ми зрозуміли, і всі, я думаю, народ також зрозумів.
Ну, 850 тисяч від 15 мільйонів 350 тисяч. Значить, районною радою при формуванні районного бюджету було визначено.
Тобто 1%, так я розумію?
Да.
1% лише направили на пільгові медикаменти.
1% від фінансування. Я ще раз повторюю,
Ну це від фінансування. Ну якщо брати по логіки, то виходить і від передбачених 23 мільйона мало би бути.
що Галина Григорівна, значить, я ж пояснив, що стосується, значить, фінансування Центру первинної медико-санітарної допомоги. Значить, 82% це є заробітна плата. Інше. На сьогоднішній день, на 2016 рік, затверджений бюджет, який передбачається медичною субвенцією, потреби в медицині використовуються на 53% від потреби.
Ну, ви зараз говорите про заробітну плату.
Угу.
Ще раз повторюю, щоб ви мене почуєте.
Дивіться.
На медицину не додано 47% від потреби. Тобто половина, грубо говорячи, половина. Треба, щоб було не 15 мільйонів, а треба було, щоб 30 мільйонів було. Ще раз говорю, в зв'язку з цим на сьогоднішній день ми виділили, правильно Галина Григорівна говорить, 1% від загальної суми, яке фінансується. Що стосується оптимізації, доповідаю. Значить, на протязі останніх 2 років Центром первинної медико-санітарної допомоги і Центральної районної лікарні проводиться питання, значить, оптимізації. Так ми ліквідували, значить, посади фельдшерів в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини і акушерок в населених пунктах менше, ніж 700 жителів. На 1 січня 2017 року плануємо реорганізувати Сірбіновську амбулаторію загальної практики сімейної медицини в ФАП, а фельдшерсько-акушерські пункти Леляки, Ярошинка і Голубівка ліквідувати.
Леляки, тому що вони 200 метрів від центральної районної лікарні, а ті два населені пункти не мають населення більше 200 чоловік. Таким чином буде зекономлено порядку 350-400 тисяч на 2017 рік. І я думаю, що половину, тому що людей треба ж переводити в центральну районну лікарню. Якщо Голубівка і Ярошинка, там питань немає по Сільвіновцях, тому що там немає медичних працівників, то медичного працівника, який працює в Леляки, ми працевлаштуємо в амбулаторії або 1, або номер 2 міста Жмеринка. Що стосується центральної районної лікарні, до речі, бюджет центральної районної лікарні на сьогоднішній день 27 мільйонів з копійками. Значить, на сьогоднішній день планується в зв'язку з відкриттям лікарні відновного лікування комунальної установи Жмеринська лікарня відновного лікування на 100 ліжок, скорочення 30 ліжок, значить, цілодобового перебування. Цей процес буде проходити і далі, тому що в поліклінічному відділенні Центральної районної лікарні, яке буде розташоване на базі поліклініки залізничної лікарні, будуть відкриті денні стаціонари, де буде в тому числі стаціонар хірургічного профілю. Таким чином, процедура оптимізації лікарні буде проходити і далі. Тому що на сьогоднішній день ми будемо забезпечувати проведення стаціонарозамінних форм лікування на денні стаціонари більш дешевше.